двадцять третє серпня, субота. Сьогодні просто ідеальний день для старту із чистої сторінки. Ідеї з голови мають перейти в реалістичний план. Не поспішайте одразу бігти та стрибати з місця в кар'єр. Пропишіть план, зважте все, а вже завтра зробіть перший крок. День любить чесність. Якщо щось обіцяєте, робіть. Якщо поспішати, можна збитися зі шляху. Для тих, хто в парі, в плюсі чесні розмови, спільний план та побутові рішення. А в мінусі закриватися в собі, ображатися мовчки, тягнути все самотужки. Для тих, хто без пари, в плюсі спонтанні знайомства через навчання, роботу або хобі. У мінусі ідеалізувати та зникати, коли стає близько. Новий місяць в Діві ідеально для ревізії. Шафа, документи, аптечка, бюджет, список справ. Запустіть один здоровий ритуал, наприклад, вода зранку, двадцять хвилин зарядки або п'ятнадцять хвилин на прибирання щодня. Початок нового проєкту, оформлення документів, навчальний заклад, перемовини, виступ на публіку, домовленості про угоди, зустріч з адвокатом, юристом, вирішення офіційних питань зі спадщиною, соціальні виплати, виплати за роботу, організація справ, пов'язаних з літніми родичами. А в мінусі дня штраф, грошове покарання, відміна поїздки через особисті причини, повторення минулих помилок, відчуття самотності, відчуження, невпевненість у собі, страх виступати на публіку або просто говорити з кимось через страх осуду та критики. Сьогодні ваш образ – акуратна ефектність, чисті лінії, зручний крій та практичність. Кольори кремовий, пісочний, світло-оливковий та графіт. Аксесуари практичні – годинник або містка сумка. Починати легко, коли є структура. Сьогодні виграє той, хто переведе натхнення в план. Вірте собі та в свої сили, і день продемонструє вам магію. Зберігайте мій прогноз, діліться з вашими близькими, ставте мені вподобайку. А я бажаю вам прекрасної суботи та гарного дня.